Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей 2025 року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Центральним елементом Святого року є тема прощення, а отже і покаяння. Під час попереднього позачергового Святого року Папа Франциск утворив у церкві спеціальне служіння місіонерів милосердя, завданням яких є особливе служіння таїнства сповіді. Це служіння триває і до сьогодні. Про нього розповідає отець Олег Барбуляк зі Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, який став місіонером милосердя 2016 року.
Щодо служіння місіонерів милосердя, то, напевно, варто сказати одну таку важливу річ, що це служіння, воно полягає в двох аспектах. Перший аспект служіння – це аспект практичний, аспект на щодень. Це пропагування проповіді, поширення інформації Божому люду про те, що Бог милосердний. Це бути свідком, руками цього милосердя в таїнстві сповіді. І це, напевно, один з найважливіших аспектів, який закладений в це служіння місіонаря Божого милосердя. Коли в 16-му році папа призначив місіонерів милосердя, напевно, перший наголос, який ставився в цьому служінні, це було розрішення від певних видів гріхів, а саме наголос на тому, що місіонері милосердя, вони отримували таку універсальну владу Святішого Отця розрішати від гріхів, які є застереження за апостольським престолом. Ось, і цих гріхів є 5, і ця влада, вона зберігається до сьогодні. Перелічу, це є профанація та осквернення Євхаристії через їх видалення або затримання для святотатства. А другий гріх – це фізичне насильство над римським архієреєм. Третій – відпущення співучасника чи розрішення, радше, співучасника в грісі проти шостої заповіді Божої. Четвертий – пряме порушення сповідником таємниці сповіді. І п'ятий – це збір та оприлюднення через засоби масової інформації змісту таїнства сповіді, правдивої чи навіть імітованої, тобто чи симульованої. Симуляція таїнства сповіді, якщо відбулася, була записана, це все одно гріх, який застерігається за апостольською столицею. Однак тут варто відмітити, що ці застереження вони діють для вірних Латинської церкви, оскільки у Кодексі канонів східних церков, тобто для вірних східних церков, застереження в розділі про сповідь стосується тільки двох гріхів.
Це гріх розрішення спільника в грісі проти чистоти чи проти шостої заповіді Божої, і гріх прямого порушення чи зради таємниці сповіді. Відповідно, місіонарі милосердя як східної, так і західної церкви мають владу розрішати ці гріхи. Натомість, якщо вірний східної церкви свого права згрішив проти, там, навіть здійснив профанацію чи осквернення Євхаристії, цей гріх може відпустити будь-який священник, тому що такого застереження не існує. Це застереження, воно напряму пов'язане з таким одним важливим фактом. У Західній церкві існують кари, цензури, лати сентенція. Тобто це означає, що якщо людина вчинила злочин, за цей злочин відразу наступає кара. На внутрішньому рівні форо інтерно відразу наступає кара, і, до прикладу, там може бути кара, яка порівнюється з карою там великої екскомуніки в Східній церкві. Так? Відповідно, людина є поза церквою. І коли людина така прийде, яка згрішила проти одного з п'яти гріхів вірної латинської церкви, прийде до місіонаря милосердя і висповідає цей гріх, місіонар милосердя знімає це покарання. І в тому найважливіша суть влади, яку мають місіонарі милосердя. Щодо східної церкви свого права, ну то відповідно місіонер милосердя дає розрішення з цього гріха. Тому що тут є застережене зняття кари і розрішення. В нас в Східній церкві немає кар, які накладаються лати сентенція, тільки ференде сентенція, тобто судовим вироком. А відповідно, сповідник не може такої кари зняти, тільки може відпустити гріх. І в нас є застережені два гріха, однак не список п'яти злочинів, які в Латинському кодексі відразу будуть переплетені з гріхом. З самого початку місіонарі милосердя мали мандат бути такими протагоністами сповіді, проповідувати про сповідь, розповсюджувати думку і правду про те, що Бог Отець є милосердним батьком. На першій зустрічі місіонерів милосердя, коли нас призначали в 16-му році, я пам'ятаю, ми мали таке маленьке коротеньке паломництво, де ми переходили з одного місця в інше, і ми співали «Misericordiis sicut pater» – «Милосердні як Отець». І це була, напевно, основна думка призначення місіонерів милосердя – бути знаком і свідченням Божого милосердя для світу, бути знаком Божої любові, бути знаком Божої присутності. І є такі тези, які вказані навіть в такому додатку до декрету, де окреслюються моменти цього служіння про те, щоб місіонері милосердя були привітними до всіх, свідчили про батьківську ніжність, незважаючи на тяжкість гріха, спонукали, допомагаючи замислитись над скоєним злом, ясно викладали моральні принципи, були готовими супроводжувати вірних їхній покутній дорозі, терпеливо переходили з ними цей шлях, бути далекоглядними у розрізненні кожного окремого випадку, щедрими у роздаванні Божого прощення, бути людьми з великодушним серцем. Тобто це було, до речі, визначено в такому апостольському листі «Мізерікордія et misera». Ось в одному з пунктів, а саме в пункті 10 є описане оце служіння. І, до речі, цей апостольський лист, Misericordia et Misera, він насправді дуже гарно зараз розкриває суть служіння місіонерям милосердя. І цей лист був заключним листом, якщо я не помиляюся, року Божого милосердя. Там були підсумки і також були певні нововведення. У 2016 році призначались місіонарі Божого милосердя терміном на період тривання року Божого милосердя. Однак відразу після закінчення цього року місіонарі милосердя, ті, які були призначені, отримали у своїх єпархіях листи від комісії у справах євангелізації з питанням, чи ми хочемо продовжити це служіння. І якщо єпархіальний єпископ давав на це своє добро, свою згоду, і також місіонер милосердя, який був призначений, ті місіонарі милосердя отримали нові декрети. Декрети призначені, знову ж таки, місіонерами милосердя, однак це призначення не було визначене на якийсь певний час, однак воно є дане до відкликання. Тобто вже в 17-му році прийшов лист з повідомленням про те, що наше призначення змінюється в часі. Святіший Отець продовжує дію надання цієї влади. Що цікаво, що служіння місіонерам милосердя, воно набрало далі свій розвиток. Тому що коли папа реформував Римську курію, був виданий документ, який носить назву «Предікате Евангеліум», проповідуйте Євангеліє. І тут з'явився один дуже цікавий момент. В артикулі 59, який стосується дикастерії євангелізації, вперше, скажімо, в нормативі церкви міститься поняття місіонаря милосердя. І ось артикул 59 в другому параграфі згадує про місіонаря милосердя як про уряд, який належить до дикастерії євангелізації, і про те, що ця дикастерія повинна дбати про постійну формацію місіонарів милосердя і пропонувати критерії для пасторальної діяльності, які вони будуть використовувати у своєму служінні. І таким чином цей уряд набрав такої важливої стабільності, ну і в перспективі, напевно, буде чимраз тим чіткіше окреслюватись церквою. Церква бачить місіонарів милосердя як живий знак, живу дію Божого милосердя, Божої любові і важливий фактор євангелізації людей, і що найбільше це повернути людей до таїнства сповіді.
Про те, у чому полягає служіння місіонерів милосердя, розповів отець Олег Барбуляк зі Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!